Придивіться уважно до американського долара. В його лівій частині зображений трикутник із так званим всевидячим оком. Це класичний масонський символ. Крім того, на одно- та 100-доларових купюрах зображені масони Джордж Вашингтон та Бенджамін Франклін. Так, засновники штатів були масонами. Більше того, подивіться уважно на вигляд столиці США із висоти пташиного польоту. Погляньте на ці ідеально рівні вулиці, на те, наскільки симетрично було побудовано Вашингтон. А все тому, що в його проектуванні активну участь брали масони. Справді, Сполучені Штати Америки як держава постали виключно завдяки масонам та їх ідеям. Тож в цьому відео, як ви вже зрозуміли, ми разом з вами розберемося у тому, яким же чином масони створювали США. А перед тим, як ми продовжимо, не забудь натиснути свій лайк та написати коментар. Таким чином, ти допоможеш просунути це відео. По-перше, нам варто в принципі розібратися в тому, хто такі масони. Загалом точного визначення, хто такі ці загадкові тіпи і з чим їх їдять, не існує. Це були закриті об'єднання людей, які збиралися в так звані ложі з метою обговорити нагальні питання. Всі ложі були підпорядковані одній, так званій великій ложі. В кожній державі могла бути максимум одна велика ложа. Іншими словами, всесвітньої масонської ложі, яка керує світом, просто-напросто ніколи не існувало. А хто ж, власне, міг стати масоном? Відповідь банально проста: виключно білі чоловіки. Так, ми знаємо надто мало випадків, коли до складу масонів брали або афроамериканців, або жінок. Це пов'язано з тим, що однією з умов прийняття до ложі була особиста свобода, а такий привілей мали зазвичай виключно білі чоловіки. Однак далеко не всіх чоловіків приймали в масони. Так, існували певні правила для прийняття в цю організацію. Тож якщо хтось з вас колись мріяв бути членом ложі, хутчіш діставайте власні блокноти і записуйте. По-перше, ніяку людину до ложі ніхто ніколи не запрошував. Хочеш стати масоном, мусиш, по-перше, взнати про те, що така ложа в принципі існує, а я нагадаю, що всі масонські ложі таємні, отож це зробити було вкрай важко. А по-друге, мусиш подати заявку. Потім ціла ложа розглядатиме її, і якщо з вашою репутацією все ок, і загалом ви норм чувак, то тільки тоді почнеться обряд прийняття. Так обраний білий чоловік мав пройти спеціальний процес посвяти в масони, потім довести, що він справді поділяє всі масонські ідеї. Зокрема, він мав вірити у верховного архітектора Всесвіту, але ж тоді його приймали до братства. Чесно кажучи, я взагалі хз, хто цей верховний архітектор Всесвіту. Можливо, це якийсь їхній бог, а можливо, щось специфічне. Я не можу вам точно відповісти, оскільки, як ви розумієте, я не масон. До речі, якраз таки оце відоме всевидяче око, яке зображене на одному доларі, і символізує цього верховного архітектора, в якого вірять усі масони. Крім того, серед цих таємничих чуваків існувала певна ієрархія. Так, спочатку новообраний масон мав статус учня. Через деякий час він отримав статус підмайстра. І у разі його популярності серед інших членів його могли обрати майстром ложі. Очільника ж великої ложі своєю чергою називали великим майстром. Ви можете легко помітити, що масонська ієрархія була тісно пов'язана з ієрархією робітничих цехах. Це й не дивно, тому що на початку масонами, власне, і були, так сказати, звичайні роботяги. Вони об'єднувалися в певні неформальні організації задля банального обміну секретами чи приколюхами власного ремесла. Умовно, я столяр. Сам то я можу класно існувати і працювати, але ж, блін, мені ж буде реально прикольніше тусуватися в колі таких самих столярів, які мене можуть, наприклад, навчити чомусь новому або просто допомогти. Come on, разом ж веселіше як ніяк. Та й загалом, саме слово масонство буквально перекладається як вільне мулярство. Тобто масон – це каменяр, муляр, будівельник.
Загалом класичний роботяга. Однак з часом до таких більш роботяцьких кіл доєднувалися і інші люди, які ніяк не були пов'язані з ремеслами – філософи, вчені, навіть деякі політики. І потихеньку вумні люди витіснили ремесленників, і замість розмов про те, як правильно треба будувати умовний сарай для коней, почали обговорювати питання політики та світоустрою. А коли ж, власне, ті масони з'явились? Самі муляри ведуть свою історію ще від біблійних часів. Так, на їхню думку, перші масони з'явилися ще в часи царя Соломона. А історія була така. Цар вирішив побудувати грандіозний храм і призначив архітектором проекту такого собі Хірама Абіфа. Своїх підлеглих Хірам ділив на учнів, підмайстрів та майстрів, звідси, власне, і йде ієрархія масонів. І будівництво Хірама проходило пречудово. Однак троє його колег-мулярів вирішили дізнатися секрети Хірама. Отож вони в один день зустріли його і почали вимагати розкрити власну таємницю. Але Хірам відмовився видати їм секрети, отож мулярі його вбили і похоронили в безіменній могилі під акацією. Ця історія є уроком вірності власному слову для кожного масона і вчить, що не можна видавати секрети іншим навіть під загрозою вбивства. Власне, масони і вважають своїми першими майстрами царя Соломона та Хірама Абіфа, а акація стала одним із найважливіших символів масонства. Однак ця історія – це виключно легенда. Перша задокументована ложа була створена в Британії аж на початку 18 століття. Так тоді з'явилася об'єднана велика ложа Англії. І саме з того періоду ідеї масонства поширилися по всьому світу. Філософи Монтеск'є, Вольтер, композитор Моцарт, поет Гете, король Прусії Фрідріх Великий і навіть усім вам відомий Джакомо Казанова. Це все члени масонських лож. Майже кожен другий тодішній європейський філософ, політик, вчений були масонами. А власне через Атлантичний океан ідеї мулярів потрапили і до Америки. Ідеї масонів та те, на яких принципах створювалися США, тісно переплетені. Справді, умовна рівність – це одна із найголовніших ідей каменярів. В кожній ложі всі члени в першу чергу рівні між собою, незалежно від походження, кількості грошей і так далі. Ідеологія республіканізму, на базі якої утворилися США, також пропагує ідею рівності всіх громадян незалежно від статусу. Крім того, масонство базується на демократичних принципах. Так, майстри ложі обирають колегіально, нового члена теж затверджують разом. Масони не приймають жодного рішення без консенсусу. Аналогічним способом побудовані й США, де всі рішення приймає не один умовний король, чи государ, чи цар, а цілий народ. Ну, тобто люди йдуть на вибори, голосують, таким чином обирають собі владу. До демократії та рівності як ключових масонських ідей можу ще додати повагу до індивідуальних прав та свобод. Саме на цих принципах і будувались Сполучені Штати. Таке, на перший погляд, співпадіння не є дивним. Справді, дуже багато батьків-засновників США були масонами. Їх було близько 100, але я хотів би сфокусувати свою увагу на всього-навсього двох постатях. Але ці постаті відіграли найбільш ключову роль у утворенні США. Це Джордж Вашингтон та Бенджамін Франклін. Вашингтон, безумовно, є найвидатнішою постаттю в історії США.
Рабовласник, головнокомандувач армії Сполучених Штатів в часи війни за незалежність, перший президент США був масоном. Більше того, пробувши в ложі всього-навсього рік, його було обрано її майстром. А уже будучи очільником Великої ложі США та президентом, Вашингтон керував на масонській церемонії закладення наріжнього каменю Капітолію. Капітолій – це місце, де наразі засідає парламент США. Під час того дійства Вашингтон був одягнений у масонський одяг та виконував різноманітні таємні ритуали. Загалом він брав активну участь у діяльності масонської ложі аж до власної смерті. До речі, цікавою також є історія про будівництво столиці США, названої на честь Джорджа Вашингтоном. Справді, якщо ви подивитеся на місто з висоти пташиного польоту, ви помітите, наскільки воно є ідеальним. Ці ідеальні будиночки, ці симетричні вулички були збудовані масоном. Так, план міста розробляв французький архітектор П'єр Шарль Ланфан. Прикметно, що в масонській ієрархії цей тип займав ранг учня, тоді як Джордж Вашингтон – великого майстра. Певен, це впливало на їхні взаємини в роки будівництва. Іншим не менш важливим масоном в історії США був Бенджамін Франклін. Та таким важливим, що його навіть помістили на 100-доларову купюру. Бенджамін присвятив власне життя боротьбі за американську свободу. Так, саме він розробив Декларацію незалежності США, та саме він брав участь у підписанні Паризького договору, за яким, власне, США і стали незалежною державою. Боротьбу за американську незалежність Франклін поєднував із масонською діяльністю. Так, він з 25 років був масоном, а уже у 28 років став майстром цілої Пенсільванії. Саме масонські принципи були покладені в основу політики, яку провадив Франклін протягом власного життя. Так, він вірив у важливість самовдосконалення та освіти, був прихильником свободи та рівності, наголошував на важливості чесності. Усі ці штуки, як я казав раніше, були невід'ємною частиною масонських ідей. Окрім того, членство в ложі дало йому багато плюсів в його міжнародній кар'єрі. Так, цей тіп знав сотні масонів серед політиків по всьому світу і вів з ними різноманітні контакти та перемовини. Тож, як ми можемо простежити, на прикладі Вашингтона та Франкліна, масони відіграли ключову роль у творенні США у 18 столітті. Однак репутація масонів зазнала серйозного удару у 1826 році, коли група каменярів вбила такого собі Вільяма Моргана. Цей дядько заявляв, що був членом масонської ложі, однак з часом розчарувався в ідеях масонів і грозився навіть опублікувати книжку із розкриттям усіх їхніх таємниць. Вочевидь, масонів подібні заяви не задовольняли, отож вони його вбили. В результаті почався справжній антимасонський рух США, почався скандал, почалися масові протести. І навіть під час президентської кампанії 1828 року такий собі Джон Квінсі Адамс, тодішній кандидат в президенти, прямо заявляв про масонські зв'язки його опонента Ендрю Джексона, зрозуміло, аби зменшити його авторитет. Хай там як, але навіть опісля такого масштабного скандалу масони залишилися серед лідерів США. Мені вдалося накопати інформацію, що протягом всієї історії штатів з масонами були так чи інакше пов'язані з десяток президентів. Серед них відомий усім вам Франклін Делано Рузвельт, який очолював штати в роки Другої світової війни. Масони й до сьогодні присутні в США. Так, в Штатах існують ложі, які регулярно обирають власних майстрів, збираються на таємні зустрічі і так далі. Однак вони вже ніяким чином не впливають на політику США. У нас немає жодних доказів, що умовний Джо Байден чи Дональд Трамп – це масони. Як ми можемо простежити, масонські ідеї були тісно пов'язані з тими ідеями, на яких базується США і донині: свобода, Рівність, вільне підприємництво, обмежена роль держави, республіканізм – це ті ідеали, які сповідували масони і які були успішно стверджені в США. І очевидно, що без діяльності десятків масонів, насамперед Вашингтона та Франкліна, ніяких би Сполучених Штатів, принаймні в сучасному їхньому вигляді, не існувало б. Тож якщо вам сподобалося це відео, то поставте йому лайк і підпишіться. І напишіть в коментарях, до речі, про що ви хотіли бачити наступне відео. Загалом, я дякую вам за вашу увагу і бажаю вам гарного дня.